Завірюха вередухо сумовито виє, а на сонці у віконце літо зеленіє. Я водички сніговички принесу до хати, буду я цибульку щедро поливати. На дворі снігурі, а в кімнаті літо, бо вміти все робити учить мати діток. Я вітаю вас. А ви здогадались, яке це літечко на підвіконці? Так, у когось це квіти, а у когось цибулька, яка буде потім зелена-зелена. На тому тижні ви з Людмилою Миколаївною саджали цибульку. Я бачила вже деякі показали свої картинки вашої цибульки. Так, а сьогодні я вам розповім, як же треба доглядати за нею. А догляда, догляд за цибулею дуже і дуже простий. До речі, ви всі знаєте, яка вона дуже корисна, ця цибулька. В неї багато-багато вітамінів. Так, а зелена пір'ячка ще більше з вітамінами. Тож, давайте розпочинаємо нашу розповідь про догляд. Подивіться, я посадила ось таку ємкість, посадила у земельку. Так, я вибрала цибулинки маленькі, деякі з них, бачите, ще не прокинулась в них пір'ячка, а деякі ось вони з'явились зелененькі. Якщо їх частіше поливати, вони будуть довше і довше, ви будете спостерігати за цим. Тобто, як я вже казала, догляд за цибулькою дуже-дуже простий. Вона полюбляє водичку. Ось треба ось так. Я вранці вже поливала, ну нічого. Ось так між цибулинками наливати водички потрішки. Ось, бачите, в мене ще зараз багато водички у цибулинки, а до вечора її вже не буде, вона дуже її полюбляє, тому вона і пропаде. Е, поливати треба якомога частіше, можна через два дні. А ви з дитинкою будете підходити, дивитися, вони дуже люблять доглядати за цибулкою, та і я думаю, що і за квітами теж. Тож будемо спостерігати і будемо надсилати картинки нашої вашої цибульки. Як вона буде рости, яке в неї довге пір'ячко виросте. Тож, я думаю, що у вас все получиться. Я з вами прощаюсь, кажу вам до побачення і до нових зустрічей!